Кошенята, попліткуємо, говоримо про нового бойфренда Лесі Нікітюк, ексклюзив. Степан Гіга, Ніколас Карма, DOJA Cat та OnlyFans. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Прекрасно розуміючи, як складно Леся Іванівна Нікітюк сходиться з людьми і наскільки вона закрита, то неможливо навіть уявити публічних проявів будь-яких її особистого життя. Але наші кошенята цікавляться усім. Нам завжди цікаво знати, з ким сплять наші зірки, в яких позах, чим займаються, що їдять і скільки заробляють, на чому їздять, тому що так, це пліткова спільнота, і ми хочемо знати трішки більше деталей, а не тільки ту картинку, яку намагаються нам транслювати. І от Леся Нікітюк, у якої все максимально загадково. Отже, новим обранцем Лесі Іванівни став військовий. Його звати Дмитро Бабчук. В інстаграм-профілі зазначено: пенсіонер Збройних сил України, інфлюєнсер, наступний мер міста Одеса. І, Лесю, якщо це так, я дуже радий за тебе, за твоє особисте, тому що, знаючи, наскільки ти непроста за своїм характером і наскільки складно з тобою знаходитись поряд будь-кому, не тільки чоловікам, тому, Лесю, абсолютно чесно, щиро, без будь-якого сарказму, я тебе хочу привітати і побажати, щоб це були саме ті відносини, про які ти так довго мріяла, а не просто чергова інтрига, а там як складеться. Тому будемо спостерігати за розвитком цих стосунків. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Також, якщо вам відомі подробиці роману Лесі з цим чоловіком, теж надсилайте в мою інсту. А ми йдемо далі, прямо до Степана Гіги. Саме так. І знаєте, мені подобається цей рейв, ця феєрія. Я, чесно кажучи, дуже радий, що Степан Гіга став улюбленцем української молоді, тому що молоді українці не дивляться в сторону російського, а вибирають Степану Гігу. Це дуже круто, тому що боротися з російськомовним контентом, взагалі з усім російським, це дуже складно, але можливо. І нам потрібні такі персонажі, як Степан, і якомога більше. Тому круто, що молодь обирає своїх. Дуже хотів це залишити для нашого архіву.
А прямо зараз ми перейдемо до головного конкурента Ніколаса Карми. Я думаю, що Ніколасу можна напрягтися зі своїм форматом, скільки коштує ваш лук. Тут ось абсолютно нова подача, нова харизма. Ви лише подивіться.
Марія, ми з Закарпаття, і ми цікавимося, скільки коштує ваше шмаття, скільки коштує ваша редіка.
Редіка?
Да.
65 гривень.
А якого вона бренду?
Гуччі щось таке, бо то ми подарили.
Ага.
Ну.
Скільки коштує ваша майка?
І сама майка.
Да.
За 20 рублів на кіло.
Ага. Вона без бренду, без фірмового магазину.
Ну, без фірми, без нічого.
А скільки коштують ваші пачмаги?
Всі пачмаги. Всі пачмаги купила, дав за 300 рублів.
А якого вони бренду?
Обичні.
Обичні?
Ну.
Так бренд називається обичні.
Обичні. Та й сисум купила.
А скільки коштують ваші боти?
І всі кроси.
Да.
І скільки я купила за 15 гривень.
15 гривень?
Ну.
Марія, ще один вопрос такий скромний. Це автомобіль ваш?
Так і саме подарив брат. <laughs> Казав, хоч собі та бери собі цю машину.
Він вам подарив?
Ну.
І скільки вона коштує?
І 17 тисяч доларів.
Доларів?
Ну.
Ось так, друзі, звичайно, я жартую, але <laughs> захотілося залишити, знаєте, захотілося знизити градус напруженості в суспільстві, тому що зараз такі складні часи, а хочеться якоїсь легкості, простоти, трішки гумору. Тому залюбки поділився з вами цим роликом. Взагалі, хто дивиться Ніколаса Карму, як вам його формат, скільки коштує ваш лук, будь ласка, поділіться в коментарях. А прямо зараз я хочу дати пряму мову від Doja Cat, американської реперки та співачки, яка вперше публічно підтримала Україну 29 вересня 2024 року під час свого виступу та промови на фестивалі Global Citizen Festival у Нью-Йорку, США. Давайте подивимось.
Right now, millions of men, women, and children in Gaza, Ukraine, Sudan, the Congo, and all across the world are suffering. In times like this, it is important to remember that together we have the power to bring change, love, light, and hope to those who need it most. I joined forces with Global Citizen to help people in areas of conflict and crisis, and I know so many of you join me in taking action to earn your tickets to be here tonight.
But we can't stop now. Please keep using your voice to help those fleeing violence get the food, shelter, and education they need and very, very much deserve.
Тому я дуже радий, що молода генерація американських зірок продовжує підтримувати про Україну і говорити про російську агресію проти України на увесь світ. І на завершення давайте поговоримо, скільки вам потрібно грошей на місяць. Ми інколи підіймаємо цю тему, ціни просто шалені. За останній місяць я в шоках в прямому сенсі, тому що я приходжу в магазин, незалежно від того, це АТБ чи Новус, просто віддаєш 1000 гривень і нічого не купив. Це придбати щось поїсти на день, навіть не на два. І тут про свої заробітки розповідає одеситка, яка працює на OnlyFans. Давайте глянемо.
Робота гарна, гроші взагалі топові.
Я можу уявити. До речі, ти можеш озвучувати, скільки ти отримуєш?
Ну, в середньому десь 18-25 тисяч доларів.
На місяць?
Так. Це в залежності від місяців.
Вау. Сезону.
<laughs> Ну, нехай буде так.
А в тебе є якась сезонність є?
Від місяця. Ну, місяці, якщо грудень, січень, там, свята, Новий рік, Різдво, то більше.
Більше? Я думав, навпаки, всі сім'ями, там, знаєш, і ніхто не дивиться.
Ну. Ні, навпаки, так, більше.
Боже, який я наївний. Ну, 18-20 це прям вау. Це, ну, вважається, що айтівці, ну, раніше вважалось, давай так, що айтівці це, типу, престижний кластер, а тепер OnlyFans.
Так.
Блін, 18-20. В тебе є якась мета фінансова? Тобто щось, на що ти збираєш гроші?
Моя мрія була це квартира в Одесі. Я вже купила дві навіть. Поки що, мабуть, немає. Просто збираю, нехай буде.
Ти купувала акції Apple і Tesla.
Ти диви, а? Як він підготувався?
Ну, слухай, ну я трошки готувався, да. Так ти в цьому розбираєшся, або ти багато вкидаєш?
Я такий новачок. Останній раз десь 5 тисяч доларів.
Хто тобі підказує? Ти просто обираєш рандомно щось, типу, і там Apple, о, Apple знаю, я вкидаю туди.
Ну, ні, насправді я, може, трішечки така довірлива, але я просто дивлюсь YouTube.
<laughs> Серйозно? Блін, ну принаймні якихось мільйонників.
Там багато інформації. Там багато інформації. Якщо її там трішечки...
Я знаю. Ти ж не економиш, правильно? Ти живеш, в принципі, нічим собі не відмовляєш.
Ну, я, мабуть, витрачаю з зарплатні, ну, максимум 20%. Максимум.
20% це в нас скільки? 2000?
Так, ну, 20% це, ну, десь 4.
Це 4.
І це, ну, тобто це навіть багато.
А, 4 тисячі, да. Як виглядає твій день? Ну, типу, ти прокидаєшся в готелі в якомусь Редісоні, спускаєшся, їш лобстера на сніданок.
Ну, дуже мені таке подобається.
А на що ти витрачаєш?
Ну, на що я витрачаю більшість, мабуть, грошей в мене на техніку. Я дуже полюбляю техніку, фотоапарати якісь, ну, тобто ось це, ну, ось таке так я полюбляю.
Фотики для зйомок себе.
Ну, так. Це корисно, тим паче.
Да, це інвестиція в свій бізнес. Це можна назвати бізнесом?
Так. Так, звісно.
Ну, добре. Да.
Як то кажуть, по-доброму заздримо, але, блін, хто вважає, що просто на OnlyFans достатньо викладати дорослий контент і в тебе будуть мільйони, мільярди? Ні, це так не працює. Потрібно мати спеціального агента, який допоможе тобі розробити фішки, концепції, просувати твою сторінку, рекламувати, тому що конкуренція шалена, або потрібно вигадати таку фішку, якої ще ніде немає. Тому це теж велика і складна праця. А нам з вами треба думати, як крутитися, вертітися в цьому світі, тому що ціни просто шалені. І це тільки початок. Я так <laughs> розумію, що ця тенденція буде тільки зростати, зростати, зростати. Зарплати ж то не зростають. Тому напишіть, скільки б ви хотіли отримувати і скільки вам не вистачає. До речі, ви в парі, з сім'єю чи проживаєте самостійно, теж поділіться. Хочу почитати, послухати ваші думки стосовно цього. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Побачимось вже завтра. Па-па!